Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами опрацюємо одразу два твори. Статтю Алли Корсунь «Імена України в космосі» та вірш Сашка Дерманського «Кого беруть у космонавти». Як ви бачите, теми сьогоднішнього уроку дуже тісно пов'язані з темами «Я досліджую світ». Тому підготуйтесь, будь ласка, до уроку. Сьогодні нам знадобиться зошит, підручник, ручка. Підготуйте все, запишіть сьогоднішнє число. У класрумі вам буде додане відео про українців у космосі та взагалі, який же внесок українці зробили для розвитку космосу. І я впевнена, що вам уже відомі дуже багато українських космонавтів, авіаконструкторів і взагалі людей, які зробили дуже важливий внесок. Що ж таке обсерваторія? Це те слово, яке буде зустрічатися у статті, наукова установа, в якому співробітники вчені різних спеціальностей спостерігають за природними явищами. Ось обсерваторія це називається. Подивіться, в Україні три великі, значимі за міжнародними мірками астрономічні установи. Це Головна астрономічна обсерваторія, Радіоастрономічний інститут України в Харкові та Кримська астрофізична обсерваторія. Ось вона, Кримська астрофізична обсерваторія. Три найвідоміших. Загалом, перша стаття, з якою ми працюємо, це автор Корсунь Алла Олексіївна, старший науковий співробітник, кандидат фізико-математичних наук у сфері астрономії і небесної механіки. Тобто вона науковець, який має безпосереднє відношення до вивчення космосу. І загалом вона написала статтю про українців, які пов'язані також з цією наукою. Підготуватись треба до читання, оскільки це наукова стаття і дуже багато слів, на які треба звернути увагу. Мерехтіння зірок, так, мигають. Метеорити, це поняття вам уже відоме, радіотелескопи для вивчення, випромінювання, позагалактичних. Поняття галактики також ми вже з вами розглядали під час уроків «Я досліджую світ». Тому ми перейдемо з вами безпосередньо до статті.
Сторіночка 55 підручника «Імена України в космосі». Зоряне небо, безкінечний всесвіт. З давніх давен людина вдивлялася в загадкове мерехтіння зірок, рух сонця та місяця, лякалася падіння комет і метеоритів, а загалом обожнювала цей невідомий далекий світ. Тому й нарекла зорі, сузір'я, планети іменами богів та міфічних героїв. Але казкові сторінки на небі – це вже далека історія людства. Нестримний розвиток науки та техніки розкрив багато таємниць Всесвіту, наблизив його до людини, зробив доступнішим і зрозумілішим. Можливості астрономії, зокрема української, у вивченні космосу сьогодні істинно зросли. Побудовані потужні радіотелескопи, розроблено нові методи реєстрації потоків випромінювання, які надходять до Землі від далеких галактик та позагалактичних джерел. Дослідження Всесвіту неможливі також без штучних супутників Землі та автоматичних станцій. Нові часи, нові відкриття в безмежжі Всесвіту. Пульсари, квазари, чорні діри. У сонячній системі відкрито багато малих планет астероїдів, зореподібних комет. За допомогою космічних апаратів створено карти поверхонь Меркурію, Венери, Марса, Місяця, відкриті кільця в Юпітера та Урану. З'явилися на небі нові назви й імена. Чимало назв пов'язано з Україною. І це не випадково. Україну по праву вважають розвинутою астрономічною державою. Удень і вночі на теренах нашої країни за небом спостерігають астрономічні обсерваторії, оснащені унікальним обладнанням. У нас працюють відомі на весь світ наукові школи з різних галузей астрономії. Зроблено чимало відкриттів і наукових передбачень. Внесок українських астрономів у вивчення космосу справді вагомий. Ось лише деякі з українських імен у космосі. Астероїд Україна, малі планети Володимир на честь хрестителя Київської Русі, Корсунія, стара назва у Херсонесі, Почайна, Григорій Сковорода, Іван Франко, Леся Українка, Григорій Нарбут, Михайло Дорошенко, Олександр Довженко, Леонід Биков, кратери Ярославна, Тарас Шевченко, Борис Патон, Сергій Корольов, Володимир Вернадський. Чимало також у небі назв українських міст: Київ, Полтава, Одеса та інші.
Тобто не тільки міфічні, так, де давньогрецькі міфічні образи є у назви у космосі. Насправді називають ще й на честь країн, міст, які відкрили ці кратери, зорі, сузір'я і називають на честь. Тому не випадково і скільки українських назв існує у космосі. Отже, я впевнена, що більшість імен, які ми названі, вже вам відомі. Це і Олександр Довженко, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Сергій Корольов. Це всі імена, які відомі, так, Володимир Великий, який хрестив Київську Русь, князь. Тобто це наша українська історія. Безпосередньо українці у космосі – це Леонід Каденюк, Сергій Корольов, науковець, так, який розробник, також відомі на весь світ українці. І загалом не випадково Україну, як ви вже чули і бачили в статті, називають великою космічною, так, для розвитку країни. Вона продовжує свій розвиток обсерваторії, і саме завдяки українським науковцям ми маємо можливість все більше і більше пізнавати про те, що ж відбувається у тому чарівному, незвіданому космічному світі. Щойно ми з вами прочитали статтю наукову, в якій оформлені, звичайно, науковцем, так, Аллою Корсунь показані всі наукова стаття, яка науково доведена, там саме немає літературного, вигаданого, поетичного. А також сьогодні розглянемо вірш Сашка Дерманського. Олександр Дерманський – український дитячий письменник. Сучасний український письменник, він ще й поет, викладач, літературний редактор та сценарист, член Національної спілки письменників України. Всі його твори присвячені для дітей, і вірші, і проза, і, звичайно, величезну кількість збірок і книжок він випустив вже протягом свого творчого шляху. Видав 40 книжок, 6 аудіокниг та 2 інтерактивні книги для дітей. Сьогодні ми прочитаємо лише один віршик з його творчості, який безпосередньо і присвячений цій космічній темі.
Кого беруть у космонавти? Скажу вам, космонавтом не кожен зможе бути. Їм землю ледве видно і геть-геть-геть не чути. У космосі чужому, у космосі німому буває трохи сумно, і хочеться додому, і хочеться на землю ступити, й навіть сісти, і хочеться до мами, і смачно попоїсти, бо там немає каші і смажених опеньків, з харчів там тільки паста у тюбиках маленьких. Там іграшок немає, і музика не грає, хоча ніхто не сварить, але й не пригортає. Ну як не занудьгуєш, ну як тут не заплачеш, тим більше, що не чує, ніхто тебе й не бачить. Тому-то в космонавти для боротьби з нудьгою беруть лише веселих, таких, як ми з тобою. Ось цей такий дитячий погляд на професію космонавт, на їхнє життя, так показано, але ж з іншого боку і дуже багато моментів наукових показано про те, що їм землю ледве видно, взагалі нічого так не чути, що в космосі чужому і німому, так, тиша, хочеться додому, тому що не можна ступити і навіть сісти, бо невагомість, їсти можна тільки з тюбиків перетерту кашу, не грає музика, тому що нічого не чути. Тому ось і навіть у вірші, бачите, Сашко Дерманський показує і наукові факти про космонавтів та їхні польоти у космос. Звичайно, що трішки і дитячих фантазій, особливо так, у куплеті останньому, тому то в космонавти для боротьби з нудьгою беруть лише веселих, таких, як ми з тобою. Звичайно, що гарне почуття гумору не є основним для того, щоб вас взяли в космонавти. Звичайно, звертають увагу на фізичну підготовку, на отримані знання, вміння керувати. І, звичайно, проходять космонавти дуже серйозну багаторокову підготовку річну для того, щоб полетіти у космос. Чи можна назвати вірш жартівливим? Частково, звичайно, так, оскільки показано про роздуми саме дітей, про космос, як вони там живуть. Тому і, звичайно, дуже багато таких смішних моментів, про цікавих, про іграшки, про нудьгу, про те, що мама не обійме, там сумно.
І діти по-своєму проводять роздуми, що ж потрібно для того, щоб бути космонавтом. Якщо говорити, звичайно, це обов'язково гарна фізична підготовка, міцне здоров'я, треба провести безліч медичних дослідів, прослідкувати за своїм здоров'ям, мати гарну фізичну підготовку. Треба на відмінно скласти всі іспити, пройти відмінне складнюче навчання, наполегливим дуже бути. Треба вміти швидко реагувати на якісь стресові моменти, ситуації, які можуть трапити, щоб швидко не піддаватися якій паніці, а швидко виходити з ситуації, тому що ти можеш там, вас не так багато летить, так, ваша група, і, звичайно, ні в кого попросити допомоги, ти маєш сам розв'язувати всі проблеми, які можуть трапитись. Чи кожен може ним стати космонавтом? Звичайно, ні. Дуже мало, справді, серед усіх бажаючих, хоча здається, що це навіть так престижна професія, так, тебе всі знають, поважають, тебе незвичайна робота, тому що дуже мало хто має можливість полетіти в космос, але, звичайно, і обирають туди не всіх. Знайдіть момент, що вам найбільше сподобалось у вірші. І тепер ми попрацюємо у зошиті. Зошит у вас уже підготовлений, в ньому записано число класна робота. І зараз необхідно записати два правила. Що ж таке астрономія і поняття обсерваторії? Поняття астрономії – це наука, так? І є, це поняття розглядали на уроках «Я досліджую світ». Поняття обсерваторії розглядали з вами на попередніх слайдах, так, на початку уроку, що ж таке обсерваторія. Отже, дивимось і записуємо собі у зошит. Астрономія – це наука, що досліджує будову та розвиток небесних тіл. Це наука. Записуєте собі до зошита це правило. Дивимося далі. Обсерваторія – це наукова установа, в якому співробітники, вчені різних спеціальностей спостерігають за природними явищами. Тобто в обсерваторії вивчають астрономію як науку. І співробітники, астрономи спостерігають, вивчають різноманітні природні космічні явища. Ці два правила ви обов'язково записуєте собі до зошита.
Що потрібно, щоб стати космонавтом? Вже неодноразово я називала і зараз узагальнимо. Сміливість, витримка, мужність, міцне здоров'я, гарні знання, сила і постійні тренування. Все ми з вами вже це називали, і все це, звичайно, обов'язково має бути притаманне майбутньому космонавту. Отже, читали ми з вами також статтю, в якій говорилося про планети, які названі на честь України. Це Володимир, на честь князя, який хрестив Київську Русь, Корсунія в Херсонесі, Херсонська область, Григорій Сковорода, філософ український, Київ, все відомо, звичайно, це місто-столиця. І також ми з вами розглядали про найвідоміші наукові космічні центри обсерваторії, які є в Україні. Назви ці запишіть також собі, будь ласка, до зошита, які на території України є обсерваторії. Дивимось, будь ласка, ще раз повторюємо, записуємо в зошит, що в Україні три великі астрономічні установи. Головна астрономічна обсерваторія, Радіоастрономічний інститут в Харкові та Кримська астрофізична обсерваторія. Запишіть, будь ласка, собі ці назви, прочитайте декілька разів, щоб пам'ятати і мати уявлення, чому ж все-таки Україну називають космічною державою і за що вона відома у світі астрономії та науки про космос і Всесвіт. Запишіть собі, будь ласка, ці установи, так? Головна астрономічна обсерваторія, Радіоастрономічний інститут України в Харкові та Кримська астрофізична обсерваторія. Отже, підводимо підсумки отриманих знань. Сьогодні ми з вами читали два твори. Це наукову статтю Алли Корсунь та вірш Сашка Дерманського. Алла Корсунь – це вчений у галузі саме астрофізики і астрономії, а Сашко Дерманський – це український поет, письменник, дитя для дітей.
Сподіваюсь, ви дізнались щось нове з цього уроку про Україну, значення українців у космосі, про українські наукові обсерваторії, центри. Ще раз, астрономія – це наука, яка вивчає небесні тіла та природні, так, явища. Правила про астрономію, обсерваторію у вас записані в зошиті, і які обсерваторії є в Україні, їх три, так, також ви записали. Сподіваюсь, вам сподобалось на уроці, ця тема була для вас цікавою. Домашнє завдання у вас сьогодні буде відсутнім, у Classroom ви надішлете лише фото своєї класної роботи. Дякую за увагу, до побачення!